Вас вітає гурток «Відповідальне лідерство. Шлях до успіху» обласного будинку художньої творчості Миколаївської обласної ради. І сьогодні тема нашого тренінгу «Імідж як форма життєтворчості лідера». Вітаю вас, шановні лідери! Сьогодні ми проводимо чергове заняття в рамках нашого онлайн-курсу. Метою нашого заняття є ознайомити вас з поняттям імідж, іміджмейкер, дізнатися з ваших уст, як ви розумієте імідж лідера учнівського самоврядування та допомогти вам у цьому визначенні. Давайте розпочнемо з гри розминки. Я пропоную, якщо ви працюєте в групі, сісти в коло і встати тим, хто володіє певними лідерськими якостями. Наприклад, є старостою класу, художник, артист тощо. Після того, як ви встанете, всі присутні вам будуть аплодувати. Поділіться зі своїми колегами, які почуття у вас виникли під час гри розминки. Ви всі лідери, і ми з вами говорили про це на минулих заняттях, коли визначали ваші лідерські якості. Подумайте, чи легко було визначити лідерські якості або лідерські уміння в собі? Наступна наша з вами вправа – асоціативний ланцюжок. Я пропоную підібрати характеристику до слова «імідж», використовуючи літери даного слова. І, наприклад, ініціативний, інноваційний. М. Мудрий, манерний, мужній. І. Інтелігентний, індивідуальний. Д. Доброзичливий, дружелюбний. Ж. Жага до знань, нового, креативного, творчого, живчик та життєрадісність. Я думаю, що ви впоралися з цим завданням, воно є досить легким. І ми одразу переходимо до наступної вправи. Вона називається «Словесний портрет». Я пропоную об'єднатися вам у дві групи та взяти аркуш паперу. І написати словесний портрет одного з учасників другої групи, якого ви вважаєте лідером, не вказуючи ім'я. І таке ж саме завдання виконує друга команда, тільки описує ймовірного лідера першої групи. По закінченню вправи команди по черзі мають презентувати свої напрацювання. Представники іншої команди повинні вгадати, про кого був складений словесний портрет, про кого саме йшла мова. Подумайте, чи складно вам було виконувати цю вправу? Чим ви керувалися, виконуючи цю вправу, коли писали словесний портрет? Я думаю, все те, що ви зараз використали і будете казати під час опису словесного портрету лідера, і є компетентними, з яких складається імідж лідера.
Термін імідж – враження, яке особистість або організація справляють на людей і яке фіксується в їх свідомості у формі емоційно забарвлених стереотипних уявлень. Стосовно людини термін імідж передає поняття візуальна привабливість особи, самопрезентація, конструювання людини свого образу для інших. Але робота над створенням іміджу ділової людини не зводиться лише до створення зовнішнього вигляду, який може маскувати реальну сутність людини. Зовнішній вигляд – це лише стиль, обумовлений внутрішнім складом особистості. Першим аспектом або етапом формування іміджу є рівень самооцінки людини, яка значною мірою визначає її поведінку. Занижена самооцінка сковує людину. Завищена не дозволяє об'єктивно оцінювати ситуацію і себе в ній. Зовнішні та внутрішні чинники формування іміджу. Зовнішні чинники. Зовнішній вигляд, одяг, аксесуари одягу, зачіска, макіяж, гарні манери, належні жести, пози, постава, хода, виразність міміки та вміння нею керувати, вміння використовувати простір для спілкування тощо. Внутрішні, тобто психологічні чинники іміджу. Мистецтво подобатися людям, вміння правильно спілкуватися, наявність необхідних для позитивного іміджу якостей особистості, вміння розуміти людей та впливати на них і так далі. А внутрішні, тобто етичні чинники іміджу – це чесність, порядність, повага до підлеглих або партнерів, вірність даному слову, здатність ефективно взаємодіяти згідно з діючим законодавством, встановленими правилами і традиціями. Дехто помилково вважає, що імідж – це лише стиль одягу, але імідж формується не лише зовнішніми даними, це також і світогляд, і манера розмови, і життєва позиція. Можна виділити вісім елементів, які складають цілісний образ, тобто імідж. Суто зовнішні дані, конституція тіла, одяг, зачіска або макіяж, те, як ви рухаєтесь, міміка, жести, осанка, хода, голос, тембр, інтонація, мова, словниковий запас та аргументація, все, що ви створили власними руками, те, що вас оточує, сім'я, друзі, знайомі, дім, речі, місця відпочинку, комунікативний компонент, вміння і бажання спілкуватися, знання етикету, і етичний компонент, що ви про себе розповідаєте і що реально робите. Що ви про себе розповідаєте і що реально робите. Є різні види іміджу. Імідж людини, імідж фірми, імідж товару, імідж об'єкта, діловий імідж.
Фахівець з формування іміджу – це іміджмейкер. Імідж – це образ людини в цілому, то, як ви виглядаєте в очах інших людей, уявлення про внутрішній і зовнішній вигляд. Створити імідж – це мистецтво управляти враженням. Правильно вибраний імідж є запорукою успіху як особистого, так і професійного. Навіщо потрібно створювати імідж? Коли ви вперше бачите людину, то враження про вас формується в перші секунди, а певна думка протягом трьох хвилин. Перші враження є довготривалими. Майже половина вражень, тобто п'ятдесят п'ять відсотків, які ми виробляємо, визначається кольором волосся, мімікою та жестами. Тон розмови, тембр голосу, манера розмови належать тридцять вісім відсотків вражень і лише сім відсотків це слова, які ми говоримо. Працювати над іміджем потрібно не тільки політикам, шоу-бізнесменам, відомим людям, але й простому народу це дуже потрібно, тому що ви кожен день з'являєтесь на людях, тобто на тр-, у транспорті, на роботі, в магазині тощо. Тому імідж вам необхідний не на один раз. Імідж можна класифікувати як позитивний, так і негативний. Позитивний викликає позитивні емоції, повагу, шану, любов тощо до його носія. Негативний пов'язаний із формуванням негативних емоцій, тобто ворожості, ненависті, зневаги тощо. Отже, підсумовуючи вище зазначене, можна сказати, що дана вправа, яку ви робили, словесний портрет, нагадує роботу іміджмейкера, фахівця, який і створює імідж. У цей час ви, учні, лідери, самі є іміджмейкерами себе і самостійно створюєте свій позитивний імідж тим, що берете участь у житті класу, школи або вашого позашкільного навчального закладу. Які цікаві і нові слова ви почули з отриманої інформації, подумайте для себе та випишіть їх. І що нового ви дізналися для себе. Також подумайте над цим, запишіть собі або можете відповісти в коментарях. Наступна вправа. Відкриті ключі. Ви маєте об'єднатися у три групи. Ставлю перед вами проблему. Як, на вашу думку, сформувати імідж лідера учнівського самоврядування? Як треба діяти? Які шляхи при цьому можна використовувати? І наголошую на тому, що відповіді потрібно записати, замалювати символами, можна скласти римовану прозу тощо. Імідж – це не тільки про зовнішній вигляд. Імідж – це про ставлення людини, як вона себе позиціонує, як вона виглядає, як вона говорить, це все є імідж. Ми з вами зустрінемося на наступному занятті. До зустрічі на наступному тижні.